Вітаю вас, друзі! Вітаю, наша вечірня розмова, Олексій Ляшенко. І що, Харківщина наша? Все, Харківщина повністю по кордон визволена нашими військами, нашими хлопцями, нашими солдатами. Так, Харківщину ще обстрілюють, достають і до Куп'янська, достають і до Харкова, тому що там Російська Федерація і ці міста знаходяться дуже близько до кордону, але далі буде. Давайте, давайте потерпимо. Ми вже так багато терпіли. Головне, треба бути обережними і в Харкові, і в інших прикордонних місцях, не нехтувати тривогою і так далі. Все нормально. Далі. Багато ходить по мережам, багато в телеграм-каналах і багато такого сливу. Тікають, тікають росіяни, тікають зараз практично звід усіля. Тільки от там от від Бахмута там іде трохи туди до Великої Новосілки, іде там протистояння, і там ідуть бої, і артилерійські, і різні. А так всюди вони тікають. Жалкуються ЛНР, так звані ДНР, їх кидають, їх кидають на призволяще, їх не беруть, їх не попереджують, їм не надають техніки, їм не надають озброєння, їм нічого не надають. Вони виходять, тікають, ось бачив там, як жалілися, батальйон там якийсь там вийшов з батальйону, біля 380 було людей, залишилось з Лиману 193, все кинули, побросали, вони знаходили, коли тікали, знаходили російських вояків з ногами перебитими і так далі, допомагали. Ну, нормально, біжіть, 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 все буде добре. Ви, головне, повинні біжати. Підемо далі ми потихенечку, а далі я хочу подякувати фігурка Стефанії за ваш донейт. Ви підтримуєте і мене, і канал, і військових. Зараз збираємо на резинові чоботи. Є великий заказ. Вже заказ оформлюється, будемо відправляти чоботи. Осінь, осінь. Це також потрібно, тому що берці пропускають, берці не можуть витримувати, а ось резина, вона і по грязюки, вона якийсь період, може півмісяця, може 3 тижні, але все буде нормально. Йдемо далі. А що далі? Далі дзвіночок натискайте, щоб всі бачили, хто підписується на мій канал в Ютубі, натискайте дзвіночок, щоб до всіх приходили повідомлення. Президент України Володимир Зеленський ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони, друзі, в якому констатовано неможливість вести переговори з президентом, діючим президентом Російської Федерації Володимиром Путіним і необхідність посилення обороноздатності України. Все класно. Президент сказав, ми не будемо вести переговори з цим президентом, якого звати Володимир Путін. І він правильно сказав, він правильно зробив. І РНБО зробило правильно. З цією людиною неможливо про щось розмовляти. І що? Президент дав чіткий, чіткий шанс, попередження, навіть, я не знаю, звернення до росіян, до звичайних росіян. Як можна припинити війну? А її можна припинити зараз одним способом. Знімайте свого президента, обирайте іншого і будемо розмовляти. Як можна припинити мобілізацію? Знімайте президента, обирайте іншого і будемо розмовляти, і у вас будуть зміни в мобілізації і в вашому житті, взагалі в житті росіян. Я еще раз повторю по-русски. Это четкий шанс, переговоры для россиян. Меняйте президента, и будем останавливать войну. Меняйте президента, и у вас изменится жизнь, и у вас не будет мобилизации, и у вас будет другая жизнь и шанс на нормальную жизнь. Далі. Це шанс для багатіїв Російської Федерації, для олігархів припинити війну так же само і позбутися існуючих санкцій, майбутніх санкцій та конфіскацій, різних ограничень і так далі, і так далі. Зараз в Україні буде конфісковано 900 об'єктів, які належать громадянам або фірмам, або підприємствам Російської Федерації. Так от багатії, богатые, олигархи и так далее, и так далее, окружение. Вы не хотите быть под санкциями? Меняйте президента, и будем говорить. Вы не хотите, чтобы у вас изымали яхты, у вас конфисковывали деньги, ваши заводы за границей, ваши машины, дома? Меняйте президента, и будем говорить. И так далее, и так далее, и так далее. Все. Все ясно, все понятно. Президент Владимир Александрович Зеленский дал шанс, дал понять і дав зрозуміти всім росіянам, якщо ви хочете припинити все, змінюйте президента. Ось і все. Все. Далі просто підписатися на мій канал, поширити обов'язково, друзі, якщо можете, вподобаєчку, або, як в народі кажуть, лайкніть. І можна писати будь-які коментарі, будь-які, тільки без нецензурних слів. Ось і все. Йдемо, друзі, далі. На цей шанс, що відповідає Росія устами Піскова? Пєсков заявляє, що для переговорів, от мовою оригінала, для переговоров с Украиной придется подождать на изменение позиции президента Зеленского. Или же Ждать другого президента. Ну ждіть. Ну, ждіть. У нас президент Володимир Олександрович Зеленський. І він буде, Володимир Олександрович Зеленський, у нас президентом. Так що. А ви поки що <laughs> мобілізовані. Ось дивіться, вийшла така публікація. «Меняю мужа на камбалу в России. Родственников, в оригинал снова, родственников мобилизованных из Сахалина пообещали выдать по 5-6 килограммов мороженой рыбы. Для этого выделили около 9 тонн продукции, рассказал глава облисполкома «Единой России» Михаил Шувалов. Ну, классно. Слушайте, одним выдают баранов. <laughs> Да? В Тыве. На Сахалине выдают рыбу. Ну, міняють мужей, змінюють чоловіків, змінюють батьків, змінюють дітей на баранів, на рибу. Ну, оце вся Росія. Раніше хоч ладу брали, і те, і те вже щось було. Лада, це лада. Це щось було покруче, щось було класне. <laughs> Ну, що це за держава, скажіть мені, друзі, що це за держава? Що це за люди там? Що взагалі, що це за там відношення? Один до одного, влади до людей, людей до влади. Я думав... Ні, я вже нічого не думаю. Я вже нічого не думаю. Ну, давайте ми про Ізраїль трохи згадаємо про Ізраїль. Сумно, що Ізраїль себе так веде, і Ізраїль починає щось там от крутити задницею на декілька стульцях і ще ось. Ось на пороховій бочці він каже, що він сидить. Ось посол відповів Зеленському, посол Ізраїля, щодо військової допомоги. Знаєте, що він сказав? Повторююсь, цитата також. Ізраїль активно допомагає Україні, але не переходячи червоних ліній. Які червоні лінії у Ізраїля? Які червоні лінії? Я ще раз, я настільки обурений цими хасидами, що пустили до нас в країну. Ну, дуже обурений. Я, ви знаєте, я підтримую владу, все, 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 але це було... Не потрібно було пускати хасидів. На мій погляд, не потрібно. Або я чогось не знаю. Так ось, повторююсь, Ізраїль активно допомагає Україні, але не переходячи червоних ліній, які пов'язані зі складною ситуацією на Близькому Сході, друзі. Ну, це Ізраїль сидить на вершині порохової бочки. У будь-який момент може статися теракт. Може, а у нас що стається? У нас навіть не теракти, у нас тут страшне, що твориться. У нас тут Знищення йде, знищення просто, ось і все. Може утворитися передвоєнна чи військова ситуація, тому Ізраїлю необхідно діяти обережно та думати про свою безпеку, сказав посол Ізраїлю Михаїл Бродський. Ну, Міша Бродський, знаєте, у нас також є такий толстий Міша Бродський, якого заподозрили в зрадництві держави України. Ну, ось тут не знаю, я нікого ні в чому не заподозрюю. Але, друзі, Ізраїль, дивіться, добре, не хочете ви нам поставляти озброєння, не хочете ви нам військову снарядження, не треба. Добре, так прийміть поранених, лікуйте поранених. Це пункт номер один. Далі, вони ж, у них, у Ізраїля, у нього багато спільних розробок різного озброєння. Різного, від БТРів там, до пістолетів і до будь-яких ракет. Так хто б не захотів, захотіла Німеччина поставляти, Ізраїль не дозволяє, тому що місце, Данія не дозволяє, Норвегія, США, вони не дозволяють, а виробляється ж не в Ізраїлі, виробляється в цих державах, але вони їм не дозволяють поставляти Україні і допомагати Україні. Ну це брехня, чиста брехня Ізраїля, чиста брехня. А президент у нас найвпливовіший єврей, соромно Ізраїлю. Я просто це запам'ятав. Все. Я це запам'ятав, і у мене пам'ять не коротка. Я завжди пам'ятаю, знаєте, як ото, я не злопам'ятний, але пам'ятаю довго. Отак і я. Я не злопам'ятний, але пам'ятаю довго. Друзі, дякую вам, дякую ще раз, дякую за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі і за ваше розповсюдження. Завтра у нас 5 хвилин, дуже цікавий 5 хвилин, там про... Не буду, приходьте і слухайте. До завтра. До завтра. Україна переможе.